Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Давайте з вами привітаємося. Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Вліво-вправо повернусь, один одному всміхнусь. Привіталися!
Малята, відгадайте загадку, слухайте уважно. Хто з хвостиком і вушками, в кого лапки з подушками, як ступа, ніхто не чує, тихо крадучись полює, і маленькі сірі мишки утікають геть від кішки. Правильно.
Кішка – дивовижна тварина. Давайте, діти, сьогодні намалюємо кішку на фоні чарівного західа сонця. А давайте, діти, сьогодні з вами намалюємо кішку на фоні чарівного західа сонця. Спочатку вам потрібно намалювати захід сонця, тобто затонувати аркуш паперу. Ми вже з вами це вміємо робити. Для цього вам знадобиться фіолетова фарба, рожева фарба та біліла. Потрібно робити плавні переходи фарбами, поки фарба не висохла. І виходить у нас ось такий фон. Далі ми з вами будемо малювати нашого котика. Перевертаємо. Нам сьогодні знадобиться ще чорна фарба. Починаємо ми малювати з голови. Голова у котика кругла. Тож малюємо спочатку голову. Ось така у нас кругла голова. Наш котик буде дивитися на захід сонця. Ось така кругла голова. І далі ми малюємо тулуб нашому котику. Спочатку спускаємося ось таки тоненька шия у нього. І далі розширюємо. Наш тулуб.
Ось у нас вийшла така голова з тулубом. Все це необхідно зафарбувати. Зафарбовуємо голову, зафарбовуємо тулуб. Що ще потрібно намалювати нашому котику? Хвостика йому потрібно намалювати та вуха. Так. Малюємо нашому котику хвостика. Ось такий хвостик. Наш котик буде чорного кольору. Намалюємо лінію землі та зафарбовуємо землю. Так, ось я зафарбувала землю. Далі нам потрібно намалювати вуха. Вуха у нашого котика трикутні. Ось такі вушка. З однієї сторони та з другої. Майже наш котик і вже вийшов. Ось такий котик у нас. А далі нам потрібно намалювати перші зірочки на небі. Для цього котик наш підсихає, нам ще потрібно намалювати шерстинки, а ми спочатку намалюємо перші зірочки жовтим кольором або білим кольором намалюємо, а можна змішати жовту фарбу та білу фарбу. У нас виходять ось такі зірочки. Можна намалювати великі спочатку зірочки, За допомогою можна зробити це ватяною паличкою або якимсь тичком. Ось такі великі спочатку зірочки, а потім можна намалювати маленькі. Так, це у нас великі зірочки, а потім маленькі такі крапочки. Ось такі зірочки на небі ми намалювали. Далі можна і тут внизу намалювати. Далі нам потрібно намалювати шерстинки нашому котику. Можна напівсухим пензликом. Ну, починаємо з голови. Згадайте, як ми в прошлому році малювали котика за допомогою зубної щітки. Ми робили йому шерстинки. А зараз ми намалюємо за допомогою пензлика. Ось таким чином ми промальовуємо. І так, по всій голові, по хвостику, по тулубу ми малюємо такі маленькі штрихи. Невеличкими штрихами ми промальовуємо шерстинки. Продовжуємо так малювати. Ось я вже промалювала усі шерстинки, і такий котик у нас з вами вийшов. Діти, спробуйте і ви намалювати таким способом котика, який спостерігає чарівний захід сонця. А я чекаю на ваші роботи. Пока-пока!